Медитація на звільнення від страху, зглазу та негативного впливу. Закрий очі. Зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Відчуй, як з кожним подихом твоє тіло розслабляється. Думки сповільняються, а свідомість стає легкою і чистою. Уяви, що ти знаходишся в просторі абсолютної безпеки. Це місце створене тільки для тебе. Тут немає страхів, немає сумнівів, немає чужого впливу. Тут є тільки ти. Сильна, спокійна, цілісна. А зараз ми звільняємось від страху та негативного впливу. Уяви перед собою темну хмару. Це всі страхи, всі сумніви, всі переконання, які робили тебе вразливою. Тепер уяви, як зсередини тебе починає сяяти світло. Воно йде з твого серця, зі свідомості, з кожної клітини твого тіла. Це світло наповнене твоєю істинною силою, твоєю вірою в себе. Це світло стає все яскравішим, починає розчиняти темну хмару перед тобою. Всі страхи, всі обмеження просто зникають, тому що вони не мають сили над тобою. Ти відчуваєш, як наповнюєшся чистою, сильною енергією, яка робить тебе і твоє поле цілісним і недоторканним. Жодні зовнішні впливи не можуть проникнути в нього, бо воно належить тільки тобі. А тепер уяви навколо себе сферу світла. Це твій особистий простір, твоя енергія, твоя сила. Ніхто і ніщо не може пробити цей простір без твого дозволу. Скажи собі: я вільна від будь-якого негативного впливу. Моя сила належить тільки мені.
І я сама створюю свою реальність. Я довіряю собі і своєму світлу. Ці слова – твій внутрішній захист. Відтепер ти більше не відчуваєш страху перед чужими поглядами, думками чи намірами. Ти знаєш, що твоя енергія – це відповідальність, і ти сама керуєш нею. А тепер зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Відчуй, як твоє тіло наповнюється легкістю, силою і спокоєм. Повільно повертайся в цей момент, в реальність, знаючи, що відтепер ти більше не боїшся ніякого зовнішнього впливу. Ти творець свого життя, ти сильна і захищена. Ти у повній гармонії з собою. Повторюй цю медитацію щодня протягом тридцяти днів, щоб зміцнити впевненість у собі та назавжди відпустити страх перед негативним впливом. З кожним днем ти будеш все більше відчувати свою силу всередині себе, і жоден страх більше не матиме над тобою влади.